Е, написав на слова Любарської пісні «Соломія». Якраз сьогодні починалася ця мелодія, о, де, е, до речі, це єдина пісня про Соломію Крушельницьку, яку написали в Тернополі.
Мгм.
Ну, це так. Але е, якщо відверто, м, е, про Соломію я більше знаю з історичного аспекту. По часу, е, по її біографії, творчість Соломії Крушельницької, це перш за все е, знають знавці оперного мистецтва. І тому в мене е, опитування на опитування. Е, Проведіть опитування, хто назве п'ять оперних арій в місті Тернополі. І коли останній раз опера і балет приїжджали в Тернопіль.
Ну, а принаймні ви чули хоча б колись виконання, ой, хоча б од-
Я чув тільки в записах, те, що ви якраз чули сьогодні на відкритті.
Ага. Тобто все-таки ви якби ознайомлені з.
Так, ознайомлені, звісно, не тільки ознайомлені. Якщо я говорю так про музей і говорю про ці проблеми, то я й добре це знаю. Але ідея не в тому. Це не обозначає, що треба знати. Це обозначає, що треба робити. Я не випадково сказав, є така дуже гарна традиція в місті Вільнюс. Там є ворота Аушрас називаються.
Мгм.
Так от ці ворота Аушрас, так само як всі вулиці міста Вільнюса, були зроблені з цегли, які заходили е, випадкові люди. Там був вхід не два, е, ну там лата чи е, то лат це латвійські, ну там е, їхньої валюти. О, а, а вони просто-напросто казали, візьміть з собою цеглу. Ну, цеглу.
Мгм.
І так побудували місто Вільнюс. От так само і нас треба робити. Ви знаєте щось про Соломію? Не знаєш, давай неси доску.